Всі ті операції, які потрібно проводити якісно і з прямолінійністю, то дуже у цьому допомагає навігація.
Як показує практика, можна знайти тракториста, який зможе вести прямолінійно трактор там якийсь період часу. Ну, це, можливо, буде дві-три години. Далі в нього вже буде просто-напросто утомленість, не буде такої віддачі.
Очень важно, что нет человеческого фактора. Если работать с маркером, соответственно, ему нужно обратно становиться в линию или еще так, он нажимает одну кнопочку, трактор автоматически становится на нужную позицию и вперед.
От я включаю автопілот, і він зараз сам трактора вирівняє.
Сам веде мене, заводить в поле, я не рулюю вже воно. Воно там предупредило рівненько все. Розвертає сам, заїжджає куди йому треба сам, щоб було рівно стики.
А точку А нажимаю, потом проїхав десять метрів точку Б. І все. Автопилот работает.
Кожний трактор продивлялися, завелися всі поля, які були посіяні. Із контурами, з усім на світі. Тракторист під'їжджає, заходить в меню, відкриває функцію Open Field, вибрав поле, і далі йому лінії прямо автоматично розмальовуються. І він по них ходить.
Тракторист е, має змогу дивитися назад за виконанням, за прямолінійністю, з- за якістю проведеної о- операції, при тому, що трактор керується сам, іде правильно по рядках.
Як показує практика попереднього року, коли мотижили іменно вручну, сто метрів хорошо я їду, в мене голова дьорнулася назад подивитися, що ж у мене робиться ззаді, руль автоматично кудись підвернувся. Поки повернувся вперед, ну, три-чотири метри підрізав.
Нажимаю ще одну штучку, в мене тут включаю гідравліку, щоб з трактором рівнялася мотига моя. І тоді воно, він трактор рулює, і мотига за трактором вони копірують, і тоді рівно воно все робить.
Тепер незалежно від того, чи там трактор трошки десь підвело колесо, чи опір ґрунту дав якесь відхилення, рамка підрульовується, їде прямолінійно по лінії трактора.
У нас сейчас стоит эр тэ ка и точность два-три сантиметра. Реально, вы станете на краю поля станете, вы не увидите разницы между рядками, даже если с линейки.
Ось ми бачимо сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів.
Перш за все потрібно для стикових міжрядь, тому потрібно чітко рівні рядки були. Відсотків п'ятнадцять-двадцять втрат, якщо не користуємося навігацією.
При уборці краще і при тому, як розвертається, менше витоптується. Час заходу на рядок скоротився в рази.
З цими навігаторами і вночі, і днем дуже хорошо працювати. Тобто я не шукаю по полі, де я їхати, де я куди даже заїхати. Все я бачу на екрані, мені дуже просто, дуже легко.
Днем то таке, а ночі хоч і свят тут хороший, ну напряжонка на глаза, і ти сидиш оце, а ніч я ніч спати завжди хочеться. А тут воно тебе пікає, тут вже хоч і будеш кліпати, воно тобі запіка, по-любому не спатимеш.
Навіть ночі ми сіяли, тобто ми посіяли тисячу дев'ятсот двадцять сім гектар в період п'яти днів. В ручному режимі ми б це не зробили.
Зараз набагато краще. Що раніше сіяла сівалка сто гектарів, зараз сіє сто двадцять п'ять, сто тридцять, а то сто п'ятдесят гектарів може сіяти, в залежності від поля. У нас полів немає ідеально квадратних, з рівними сторонами, розумієте? Тому йде пересів. А система FieldIQ не дозволяє пересівати.
Якщо посіяне, замальоване, воно заїжджає і відсікає там сівалка, ну, стільки рядків, смотря стільки воно де заїжджає.
У нас нет э, пересевов, соответственно, есть хорошие всходы. То есть по две форсунки отключается у нас на штанге. Он не заезжает, он лишнюю площадь не опрыскивает дважды или не доопрыскивает, потому что очень важно. Приблизительно идет экономия в пяти процентах на семенах при посеве с Field I Q. То есть до, до пяти процентов на химии экономия. Влияет на расход дизельного топлива, потому что трактор работает равномерно, с, с одной скоростью заданной, идет более плавная работа, плюс уменьшается за счет того, что он постоянно заезжает в нужную линию.
В автоматичному режимі на сто п'ятдесят грам, відповідно, менше дизельного палива. Вроді би то цифра смішна, але якщо, допустимо, взяти всю площу десять тисяч і перевести це все в фінансову сторону, то я думаю, економія буде відчутна.
Trimble внес большой отпечаток в нашу компанию. За счет Trimble мы можем осуществлять новые технологии.
Якість відповідає вимогам, так як необхідно для проведення обробітків.
Ми задоволені, ну, агрономи і трактористи так само задоволені, бо набагато легше працювати з Trimble, чим з маркером.
Ним не нарадують. Другий рік, що в оранки, що в культивації, що всьому, це питань нема. І більше площі робиш.
Выбирали еще не просто компанию, а ту компанию, с которой будет удобно работать и которая будет осуществлять хорошее сервисное обслуживание.
Тобто все зробили і задовільнило нас якість.